Вітаю, шановні глядачі. Вашингтон потрошечки зріє до того, що от просто так продавити Україну на хотілки з міром, на мір з другом Владимиром так от не вийде. Навіть Венс все ж таки продовжує кринжувати, але в меншій мірі, ніж він це робив раніше. Зараз ми будемо обговорити з вами його інтерв'ю. Це цікаво. От на сьогодні в Білому домі намагалися потиснути на нас, зменшивши можливості далекобійних ударів України. Але, як пише Телеграф, було із 500 залишалося там 50 ракет Атакамс, і ну, їх було заморожено до використання. Але, по суті, Україна змогла своєю науково-технічною базою, інженерною базою, ресурсами Європи змогла спочатку наздоголужити це безпосередньо дронами удари дальні, і ми бачимо, як Сили оборони України виносять гарно, зокрема, нафтопереробку Москви. І на горизонті вже ми бачимо доволі сильне серійне виробництво вже крилатих ракет українських. Тобто оця спроба стерилізувати Україну на можливість захищатися від Москви і ще й бити по ній, вона зазнала, по суті, краху. І ми сподіваємося, що, знаєте, стадія прийняття прийде там і інакшого виходу, ніж покарати злочинця, покарати тварину, яка почала цю війну, ну, у Вашингтона іншого виходу бачити не будуть. Хоча, звісно, завжди є спроба звинуватити Україну в тому, що вона от така погана. Спроба, до речі, теж британські ЗМІ недавно писали, що Венс хотів вийти на пана Залужного. Моя підозра, що вийде для того, щоб покачати Зеленського на владу, взагалі на можливість бути президентом під час війни. Пан Залужний відмовився, і це серйозна така позиція його, не дивлячись на те, що він має дуже високий рейтинг, і він справді один з претендентів майбутніх, якщо захоче, на високі пости в Україні. І прийде час, і якщо в нього буде бажання, він їх реалізує. А поки, коли не треба було цього робити, щоб не давати ніяких карт тим, хто хоче послабити наші позиції, перед чим послабити, завжди треба задавати питання. Перед тим, аби сторгувати нашу суверенність на свої інтереси, на так зване завершення війни, ми маємо казати, завершення війни має бути чітке, з послабленням Москви. І, до речі, до цього можна прийти доволі оперативно, якщо ви дасте весь інструментарій і включите всі потрібні санкції. Тож давайте, зазірвайте там. А давайте перейдемо до теми загалом відео, поговоримо про Венса, про його взагалі зараз на сьогодні думки, як взагалі бачать на сьогодні в США вирішення, які сценарії у них є на столі вирішення цієї війни, якщо не 24 години, то що? Вже вчора ми дізналися про те, що Венс, поки ми там, по суті, святкували нашу незалежність, я вас ще раз вітаю, вчора вітав, позавчора, а й сьогодні вітаю. Сподіваюся, що ми всі Будемо триматися разом. І всі разом побачимо плоди тої великої боротьби, яка, по суті, провадила українська нація весь цей час. Так от, накринжував Венс доволі сильно в інтерв'ю, але є і проблиски надії. Отже, що казав Венс та чому в Київ приїжджав спецпредставник Келлог? Ну, крім того, що він <laughs> знову, як би там не сумно було, чи не смішно, смішно мало, але все-таки посмішку викликає, що він виконує роль ППО на сьогодні в такі значні дні. Московити бояться бити, щоб не сваритися сильно з Трампом. Тобто там теж розуміють і бояться різких рухів, на які Фредович поки що ніяк не може наважитися. 10 серпня на Fox News Венс зробив гучну заяву: ми покінчили з фінансуванням української війни, ми хочемо досягти мирного врегулювання. При цьому він додав, що якщо європейці хочуть купувати американську зброю для України, США не проти, але самі платити більше нічого не будуть. В інтерв'ю Лорі Інгрейм того ж дня він наголосив: Європа повинна взяти на себе левову частку гарантування безпеки України. Ну, вже, знаєте, вже прогрес бачиться. Не всю, а левову. Що американці так чи інакше, хоч повітрям, чимось, але вже потрошечку прогинаються і погоджуються так чи інакше включатися. До речі, Венс, там була інформація, що там Уіткофф, Колбі, там, здається, там чи не лобіюють те, щоб Україні знову там обмежували озброєння, Венс проти. От, вже теж еволюція, так? Тобто сприймаємо все не як би нам би хотілося, а сприймаємо все як в розрізі безпосередньо того, наскільки людина позицію свою змінила в кращу чи гіршу сторону. От. Я тут не хочу виправдовувати Венса, далі ми будемо говорити про кринжі, щоб ви не писали зараз мені в коментарі, що от там Краснопьоров восхитився Вашингтонською адміністрацією, Вашингтонським обкомом. Ні, я ще вважаю, що Венс це крінге в основному. Але і він, знаєте, він же ж хоче стати наступником Фредовича. А йому треба сильна Америка, а не опоплюжена цим от спробами облизати Путіна. Да? Це теж щось та й розуміє. Ну, я сподіваюся, принаймні на це. Отже, що там він ще накринжував? А перед тим, як перейти до цього, треба наголосити, що Венс доволі виявився несистемним політиком. Він таке обличчя перспективне, такий комсомолець возле Трампа. Давайте визнаємо. Не є несистемним, не є гравцем з політичною волею. Йому партія сказала, і він робить, або і мовчить. Тут він намагається хитрити, звісно. Такий хитрий комсомолець, я б назвав би його. От. Ми пропускаємо загалом, що Рубіо може бути більш реальним, до речі, кандидатом на посаду 28-го року. От, але це вже такі гадання. Але все ж таки Венса Трамп бачить як свого наступника.
Але він не має такої системної можливості, окрім волі Трампа, на щось повпливати. А це таке собі, знаєте, Фредович сьогодні за тебе, завтра проти тебе. Пам'ятаємо про це. 24 серпня на NBC Венс дав велике інтерв'ю, де говорив і про війну в Україні. На запитання журналістки, про які поступки мова йде, Венс відповів, що Кремль визнав територіальну цілісність України після війни і те, що не зможуть поставити маріонетковий уряд в Києві. І цікава метаморфоза, вони не будуть його ставити не військовим шляхом, а через внутрішню політику. Але Венсу такі метаморфози не знайомі. Тобто він не розуміє, що якщо не дати нормальної безпеки, то Кремль скаже окей і якісь дірки просверлить в цьому договорі, такі, які б могли би впливати на українську політику і спробувати Грузію якусь створити, так? Ну, але поки вони на цій стадії. Хоч би погоджується, що Україна має бути суверенна в своїх діях вже в першому договорі. От. Ну і, звісно, Венс, відповідаючи на це питання, лизнув Трампу, що той не дивиться в минуле, а пробує вирішити його зараз. Це, звісно, іронічно, бо Кремль що зараз, що на Алясці згадував про першопричини конфлікту, про Рюріка, там, не знаю. Репортер задав питання щодо атаки на американську компанію на Закарпатті. Венс, звісно, що в стилі МАГА засудив війну, але знову лизнув Трампу. Геніальні слова. Трамп більше тиснув на московитів економічно, ніж Байден за 3 з гаком роки. Балачок без дії щодо припинення вбивств. Дуже цікаво нам стало після цих слів, тому що які санкції ввели американці, нам невідомо. Може, там конфіскували щось. Але ні, ввели, по суті, проти Індії додаткові мита, і то вони хотіли це зробити, притиснути трошки Індію, то просто використали нас як привід, та й все. Єдиний економічний тиск, знову-таки, це, певно, змусив кремлівського мудака полетіти на своєму літачку на Аляску і змусив, як казав там Рубіо, платити за паливо там в готівці, бо вони могли через санкції карткою заплатити чи електронним платежем. Ну, просто тиск надзвичайний. Пізніше Венс уточнив, що цей тиск означав, що він ніби змусив московитів сісти за стіл переговорів. США ввели додаткові мита на Індію, щоб ускладнити Московії збагачення нафти. Ну, про Індію я вже сказав, все зрозуміло. Але при цьому Венс ніби заявив, що якщо московити перестануть вбивати, то Московія може бути знову прийнята в світову економіку, якщо припинить вбивства. Ну, тобто МАГА готові, легітимізувати ці окупацію цю всю, так, аби billion billion і Нобелівську премію Трамп отримав. От. Про те, що ми критикували і критикуємо Байдена за слабку політику щодо підтримки України, особливо в дуже важливий час, коли ми могли би дуже сильно вжалити московитів, але вони повелись тоді на ядерний шантаж, Салліван там керував ескалацією. От, і червоні лінії ті всі. Демократи ще ніколи не скотилися до тих клоунад, які робили трампісти на публіку. Оце правда.
Бачите, треба визнавати. При цьому Венс, аби не виглядати аж настільки жалюгідно, визнав, що санкції розглядаються. Це, звісно, все прикрили соусом про якісь там конкретні випадки, але вони визнали, що вони не були готові тиснути на Московію, аби добитися перемир'я. Чому? Та бо думали порішати за нашу суверенність, за нашу слабкість. Думали, що ми слабкі, можна було нас прогнути і Московію дати нас на блюдечки. Але не вийшло. От, а волі, щоб тиснути на агресора, теж нема. І гибня давно це розкусила, тому от і грається. Віце-президент США заявив, що Трамп має там якісь важелі, аби закінчити війну і карти, але поки Фредович вважає за потрібно показувати фотку з кремлівським мудаком і розповідати, що він милий і в них от дуже класні стосуночки. Але найсмішніше це були історичні заяви Венса. Мабуть, він читав їх з папок, які кремлівський мудак привіз тут на Аляску. Журналістка спитала Венса, чи не стане збереження територіальних надбань Московії прецедентом для нових війн. Ми вже спойлернем, так стане, бо якщо можна повоювати 2-5 років, то прийде в США черговий йолоп, який заради Нобеля просто заморозить конфлікт. Але вертаємося до нашого любимого Венса. Венс заявив, що українці самі вирішать, де проводити територіальні межі у своїй країні, але саме так зазвичай закінчуються війни. Ну, тобто натякав, що ніби Україна має юридично оформити втрату території, але звернув у цікаву форму, що якщо українці готові піти на територіальні поступки для завершення конфлікту, ми не будемо їх зупиняти. При цьому Венс констатував, що вони не будуть нас змушувати, бо це не їхня країна. Доволі смішно звучить на фоні їх тиску і цим необхідним поступкам в стилі Крим вам не повернути і так далі, і замороженням нам тоді допомоги, розвідданих, і спроба вийти на Залужного. Ну, ми зрозуміли. Зараз ми дамо вам пряму мову історика Венса з дуже таким сильним дипломом історичним. Ну, я так жартую. Згадайте Другу світову, Першу світову, будь-який великий конфлікт в історії, всі вони завершилися якимись переговорами. Відчули дух псевдоісторика Медінського. От, власне, воно і є. А тепер почнемо в хронологічному порядку. Справді, Німеччина 11 листопада 18 року підписала Комп'єнське перемир'я, яке мало, по суті, відрізнялося від капітуляції. А потім в Версалі німців та союзників прогинали на дуже жорсткі умови, які замість миру просто відкладали, на жаль, війну. Німеччина була багато в чому несправедливо принижена. От, і нам би краще, якби був би певний договір, тоді Німеччина мала би вплив би на Центрально-Східну Європу, якби Совєтський Союз трошки би потім прищемити, так, але потім, на жаль, її там принизили сильно. І це стало з однією з причиною створення нацистського режиму. І, по суті, ми отримали дві найтупіші альтернативи Що червоних, що нацистів, так. Я не кажу знову таки, завжди ремарку, як в таких відео кажу, бо скажуть, що Валентин відмазує нацистів Німеччину в тому, що нацизм прийшов, що це зовнішнє. Це багатовимірні фактори, і німці самі винні, і вони за це несуть відповідальність і визнають. Але дуже тупа, недалекоглядна міжнародна така от угода, яка грала тільки на одних, вона теж стала однією з основних причин, чому стався нацизм. Далі це все підігрілося Великою депресією і поїхало, пішло. Це вже 100 разів говорили про це. От. Ну, коротше, договори то договорами, але договори бувають з такими наслідками, що хоч стій, хоч падай. А от щодо Другої світової, то тут все просто. Союзники взяли Берлін і примусили до безумовної капітуляції. Так само Японію примусили. Єдині переговори, які проходили, це питання, які поділили світ після перемоги. Але Венсу складно почитати навіть Вікіпедію, він читає файли, напевно, Мединського і восхищається. До речі, усі заяви Венса у нас є в перекладі на нашому ТГ-каналі. Ми одразу оперативно перекладали, що він там казав за допомогою штучного інтелекту. Ну, самі такі яскраві вижимки. Там. Приходьте, почитайте. Цікаво. Цікаво також, що на це інтерв'ю Венса відреагував Коін Лавров. Московит заявив, що бачить Кремль і Трамп, вони всі хочуть миру, і от кляті європейці з українцями ні. При цьому московит проти будь-яких реальних гарантій для України. Лавров відкинув очевидне розчарування Трампа результатами переговорів та попередження США про масштабні санкції або масові тарифи, або і те, і інше проти Москви. Він сказав, що Путін і Трамп поважають один одного, водночас розкритикувавши альянс таких лідерів, як Еммануель Макрон з Франції, Фрідріх Мерц з Німеччини, Кір Стармер з Великої Британії та президент Європейського Союзу Урсула фон дер Ляєн, які минулого тижня приїхали до Білого дому, щоб підтримати візит Зеленського. Як бачимо, Кремль дуже гарно продемонстрував своє ставлення до цієї ситуації і бажання перевести стрілочку на Україну. Їм було б класно, якби США повністю самоусунулися, і вони б далі воювали з Україною до виснаження. Тож не получать вони цього, прийдеться американцям визначатися, європейцям велике, от хочеться щире велике дякую європейцям сказати, вони багато вкладаються в цю війну. Звісно, хочеться більше, нас багато чого ображає, повільність і таке інше, але тут європейці справді включилися сильно і не дають отак от просто проломіть нас на всі хотілки. Тож давайте визнаємо, що тиск на Москву – єдиний шлях до миру. Я думаю, що до цього рано чи пізно дійде навіть Фредович, хоча дуже сильно любить свого друга Володимира і буде зі сльозами на обличчі підписувати акти там по санкціях. Ну нічого. І ми буваємо, робимо речі, які тяжко кладуться на наші серця, але яких дійсність вимагає, розумієте? На цій такій філософсько-особистій ноті я, напевно, і завершу. Всім всього найкращого. До побачення.